Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу один із найсмачніших салатів, який я закатую з баклажанів. Дуже гарно виглядає в мисочки. Овочі хрусткі залишаються, не перетушені і дуже смачні та ароматні. Приїхала з поїздки своєї, і в мене наросли нові баклажани. Тож сьогодні я буду закатувати салатик з баклажанів, перцю та різних овочів. Основними інгредієнтами, звичайно, будуть баклажани та перець. Я вже підготувала перець жовтий і червоний. Я нарізала ось такими довгенькими полосочками. Перець я спеціально взяла двома кольорами: жовту ратунду, сонечко, це дуже м'ясистий смачний перець, і червоний, червоний велетень. У мене ось такий перець росте вдома. Також я нарвала баклажанів і зараз я їх буду різати і відварювати. Взагалі баклажани перед тим, як їх закатувати чи додавати салати, їх потрібно приготувати. Ви або їх варите, або запікаєте. Баклажани повністю заливаємо водою, але будьте уважні, вони піднімаються, бо вони пусті всередині, і накриваємо кришкою. Варити будемо від закипання приблизно десять хвилин. А поки що я буду різати цибулю такими самими півкольцями. Також беремо сто грам часнику. Тепер беремо помідори. Я їх буду натирати. Ви можете просто їх мілко порізати, але я їх буду натирати на тертушці, щоб у мене шкірочка залишилася не в салаті. Ось так. Поки баклажани варяться, ми маринуємо наші овочі, щоб вони пустили сік. Добавляємо сто грам солі, сто грам три столові ложки цукру. Також я вілью триста мілілітрів олії і сто грам уксусу. У мене рюмочка шістдесят грамова. Добавляємо сюди чесничок, тут перець, цибулька, і я додаю сюди натерті помідори, решту цибулі і все буду перемішувати. Тепер ці овочі треба постійно помішувати, щоб вони гарно маринувалися. І накриємо. Добавляємо баклажани і знову акуратно перемішуємо. У мене вийшла повна миска з горою, зараз буду розділяти на дві мисочки. Овочі маринувалися близько години, пустили сік, а за цей час я продезінфікувала п'ять літрових баночок. Добавляємо пів чайної ложечки насіння коріандру, десять горошинок чорного перцю і п'ять-шість горошинок духмяного перцю. У мене цей салат не гострий, тому я не додаю ніякого гіркого перцю. Але ви можете додати за смаком.
Перчик я потовчу і висиплю в свій салат. І знову перемішуємо. Акуратно накладаємо в баночки. Досить плотненько, щоб там не було пустот. Цей салат розрахований на п'ять літрових баночок, але по інгредієнтам виходить кілограм цибулі, кілограм помідорів, два кілограми перцю і два кілограми баклажанів. Але поки цей стоїть салат, поки він вистоюється, він дивним чином десь зникає, хтось ним обідає, хтось закушає. Тому я вам раджу робити трішки більше, щоб у вас точно вийшло і хватило на п'ять літрових баночок. Після того, як розклали салат, накриваємо кришечкою і ставимо його стерилізувати приблизно на одну годину після того, як закипить вода. Потім баночки закатуємо і укутуємо на ніч, поки вони вичахнуть. Бажаю всім смачного, бувайте!